Доброго дня, любі діти! Ось і завітала до нас осінь. І я хочу розповісти дуже цікаву легенду про осінь. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство. Я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе». Дивіться, яке багатство нам подарувала осінь. Подивіться, що тут є. Я вам буду загадувати загадки, а ви будете відгадувати. Кругле, рум'яне. Я росту на гільці, люблять мене й дорослі, і маленькі діти. Що це? Яблуко. Цей фрукт на смак добрий і на лампочку схожий. Що це? Груша. На гілках вони висіли, як дозріли, посиніли. Дивляться зверху вниз лякливо, чекають, коли зірвуть їх. Що це? Слива. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад цей красень виноград. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Персик. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Перець. Росте на городі вельможий сеньор, надутий червоний, а звуть помідор. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має. Капуста. Довгий, зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок.
В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Морква. У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. В першому кошику у нас персик, слива, виноград, яблуко та груша. Як ми назвемо одним словом? Так, це фрукти. В другому кошику у нас морква, капуста, часник, перець, буряк, помідор, огірок. Як ми назвемо одним словом? Так, це овочі. Росли? Коли вони росли, їх зігрівало сонечко, дощик поливав, люди доглядали і вкладали свою доброту. Завдяки цьому фрукти та овочі набралися багато вітамінів, які з радістю віддають дітям та дорослим. Смакуйте овочі та фрукти та набирайтеся вітамінів. Будьте здорові! До побачення!